Друзі, всім доброго дня! Вітаємо вас на прямому включенні з Будинку футболу. Сьогодні у нас відбудеться жеребкування Кубка України. Сьогодні у нас особлива гостя в гостях, яка буде проводити жеребкування, Ольга Бенда, яка є капітаном жіночої збірної України з амфутболу та також є гравчиною Ліги дужих. Привіт, Оля!
Привіт.
Дякуємо, що ти приїхала до нас. Як твої справи?
Дякую, все чудово.
Як відчуття? Це в тебе такий досвід буде вперше?
Так, для мене це вперше, і це дуже для мене хвилююче.
Клас. Ти знаєш, які в нас представники сьогодні? Хто в нас дійшли до фіналу?
Так, читала, трошки підготувалася, так.
Так. Так, ми проанонсуємо, що до півфіналу Кубка України в нас дійшли, звичайно, що найсильніші. Це команда «Колос Ковалівка», команда «Металіст 1925 Харків», команда «Ворскла» з Полтави та команда «Сістерс» з Одеси.
Оля, скажи нам коротко просто про амфутбол. Ми знаємо, це така класна в нас колаборація існує в жіночому футболі. Розкажи, які змагання у вас попереду, до чого, можливо, готуєтесь?
Зараз команда наша «Буревій» і всі команди з амфутболу в Україні готуються до весняного кубку, який пройде 10-11 травня. Та тут же ж на імені на Баннікова, так.
На стадіоні Баннікова?
Ми готуємося. Одна з команд «Буревій», в якої в складі є і чоловіки, і жінки. Тобто зараз дуже стараємося підготуватися до цього кубку.
Тож запрошуємо вас, друзі.
Так, приходьте, будемо раді.
І ще на рахунок збірної жіночої, які плани?
Так, жіноча збірна у нас в кінці червня поїде на товариські матчі зі збірною Польщі та Англії.
Круто. Ми бажаємо вам удачі, будемо вболівати.
Дякуємо.
Думаю, всі бачили ваш дебют на Кубку світу в Колумбії, ці гол, емоції. Тому бажаємо вам ще пережити таких багато емоцій на цих майбутніх змаганнях.
Дякую.
Тож, друзі, ми будемо переходити до жеребкування. Я хочу побажати успіху всім командам, справедливої, чесної, красивої гри та справжніх емоцій, за які ми любимо жіночий футбол. І хочу запросити до жеребкування Руслана Діденка.
Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні відбувається жеребкування півфінальних матчів. А отже, учасників Анастасія вже оголосила. Ми нагадаємо, що пара, яка отримає перший та другий номер, буде господарем фінального матчу. Всі етапи Кубку України з одного матчу відбуваються, і в одному кошику Ольга буде витягувати назви команд, кульки з назвами команд. Я буду витягувати кульки з номерами. Перший та третій номер – це господарі матчу. Отже, розпочинаємо. Будь ласка, Олю.
Руки трусяться. Так, Сістерс Одеса.
Сістерс Одеса має порядковий третій номер. Будь ласка.
Металіст 1925 Харків.
І порядковий номер для Металіста 1925. Номер 1. Будь ласка. Ми вже господарів матчів знаємо.
Ворскла Полтава.
Полтавська Ворскла під номером 4.
І Колос Ковалівка.
І відповідно для Ковалівського Колосу порядковий номер номер 2. Отже, шановні друзі, ми маємо пари. Це Металіст 1925 Колос і Сістерс Ворскла. Бажаємо командам успіхів. Ми нагадаємо, що фіналістам, а фінал відбудеться 10 червня, фіналіст пара номер 1 буде господарем матчу. Слава Україні!
Героям слава!